Мої вітання, шановні будівельники України. Сьогодні я хочу познайомити вас із комплектацією одного і того самого кутового граверу торгівельної марки Fixtool, але з різною комплектацією. Так, це один той самий гравер, але є три, є взагалі чотири, та може і більше цих комплектацій, але я вам сьогодні покажу вам три основні комплектації. Найдешевша у чемодані та акумуляторна. Комплектація акумуляторна, яка називається Fixtool Blackout. Що всередині? Всередині кутовий гравер, два акумулятори, зарядний пристрій та комплектуючі. Почнемо з кутового граверу. Що написано на шилдику? На шилдику написано кутовий гравер акумуляторний, напруга двадцять один вольт, оберти п'ятсот п'ятнадцять тисяч, потужність двісті ват і серійний номер. Кнопка включення знаходиться з правої сторони. Ось тут бачите, під рукою. Перегорнули, включили. Відразу під пальцем перемикач швидкості. Так, акумулятор. Акумулятори написано двадцять один вольт, чотири ампер години. Добре, що їх в наявності відразу два і що вони чотири амперні. Давайте подивимось, як воно одягається. Одягається доволі просто. Розвисовка під праву руку, під праву руку дуже комфортна. Якщо знаходиться кнопка, ось кнопка знаходиться відразу під рукою, то вмикати доволі е, комфортно. Е, включаємо і перемикаємо чотири, п'ять швидкостей, п'ять швидкостей. Плавно, бачите, як воно перекидає, перекидає оберти плавно. Так, а я бачу, що біля руки, ось цього краю, є два канали для е, заходу повітря і ось чотири канали для того, аби повітря виходило для охолодження двигуна. І як бачите, як коли ми тримаємо ось таким чином, то в нас нічого не перекривається. Тобто, якщо ви будете тримати ось тут, то робота, то працювати вже буде некомфортно, бо акумулятор тягне на себе. Ви будете триматися або ось так, або, ну, або притримувати ось таким чином. Сам триматися за редуктор, а акумуляторну, акумулятор підтримувати іншою рукою та різати. І що в комплектації? В комплектації я відразу бачу, є кожух для роботи. Це кожух для роботи, ще раз повторюю, для роботи з вакуумними дисками. Ось такого плану, звичайними вакуумними дисками. Тримачі для наждачного паперу, три штуки різного діаметру. Я бачу, да, навіть чотири, з резинкою також є. Я бачу три цанги, але ці цанги, вони Не, вони не такі, як на базових комплектаціях. Тут я бачу, що є одна цанга, на яку одягається, давайте поміряємо, що на неї одягається. На неї може одягатися або іголка. Ні, для іголки це занадто. Значить, на неї, на цю цангу одягається ось такий тримач для дисків, для по типу батерфляй або вакуумних, або для гальванічних дисків. Так, це тримач для дисків, для виносних дисків. Бачите, є одна цанга така. Дві інші цанги, вони відрізняються. Чому так? Давайте перевіримо. Ага, я зрозумів. А, ці цанги ми вкручуємо у помогатор, а вже в цю цангу ми вкручуємо все, що нам потрібно. Тобто е, ця цанга, вона трішечки, тобто тут е, шпиндель, він відрізняється від того, який є у базових комплектаціях. Тут потрібно вставляти спочатку одну цангу, а потім вкручувати. Так, я так розумію? Так, так. А потім вкручувати вже інші цанги, які потрібні. Ну, тобто для роботи, давайте так, що ми можемо сюди вкрутити? Ми вкручуємо одну цангу для дисків по типу гальванічних або алмазних, або вакуумних. Потім можемо вкрутити тримач для черепашок. Є два гвинти для тримача вакуумних дисків. Або, до речі, ось в комплекті є ще диск по металу, якщо вам потрібно обрізати, наприклад, якісь алюмінієві або латунні, ну, будь-які металеві вставки, фрези. Тобто можна відразу прикрутити сюди диск. Давайте подивимося, як це відбувається. Є у цього диску гвинту також центровочка. Так, і ми відразу прикручуємо на помогатор через ключі. Так, є, одягнули. Все, у нас диск є. Сюди відразу вкручується і бистрозажимний кулачковий патрон. Бачите, відразу сюди вкручується і відразу готовий до роботи. Є всі перехідники для того, аби ви зі старту почали відразу працювати. В комплекті немає нічого, що ми можемо засунути ось у таку широку цангу. Ну, мабуть, якийсь є інструмент, який можна вставляти, якийсь доволі широкий. Тут е, діаметр, зараз я вам скажу, То діаметр чотири, один, два, три, чотири. чотири з половиною міліметра. Ну, доволі широка. Для чого потрібна ця цанга в наборі, я не знаю. Тобто для роботи плитчиків вона, мабуть, буде не потрібна, бо для того, аби майстрам відразу працювати, є цанги для дисків, є безрозйомний е, патрон, він потрібен, мабуть, для іголочки. Відразу ви вставили і можете швидко міняти іголочки. А диски ви можете вставляти ось у цей, у цю цангу. Три ключі для монтажу цанг та алюмінієва втулочка замість коробки передач. Давайте подивимось, куди вона вставляється. Вона вставляється, ось як ви бачите, замість ось цієї пластикової. Бачите, в наборі стоїть зараз пластикові. А самі перші, коли заходили, вони були алюмінієві всі. Ось замість цієї втулочки ви вставляєте або відразу, або потім ви вставляєте алюмінієву. Бо вона, мабуть, буде більш надійнішою. Але в наборі є, і це добре. Ще раз по комплектації. Є цанги для того, аби працювати з дисками, з усіма дисками та з іголочкою через патрон. Є два гвинти для кріплення або диску по металу, або вакуумного диску. Е, є втулочка алюмінієва, є три ключі та є тримач черепашок. Чого не вистачає, щоб працювати відразу, потрібно купити диски та потрібно купити черепашки і іголочки. Все. Тобто тут є все для того, аби почати працювати, немає тільки розхідних матеріалів. Ну і звичайно, у всіх майстрів буде одне питання: наскільки вистачає цього акумулятору та чи буде він потужніший за е, мережевий. Я не знаю, я не можу вам цього сказати. Чому тут написано двісті ват, я також не можу цього сказати. Може, вона буде потужніше? Може буде потужніше. А давайте подивимось, е, до речі, як канали повітря створені у одного та у іншого. Ага, дивіться. Е, ось якщо порівнювати із базовою комплектацією, бачите, то е, коли ми тримаємо, ми тримаємо ось таким чином, кнопка позаду, так, ми тримаємо, бачите, ми тримаємо е, за корпус і перекриваємо як вход, так і, ну, так і вихід е, охолодження. То тут ми тримаємось, ми не перекриваємо, тут немає входу, бачите, вхід тільки тут, ми не перекриваємо виходи. Тобто тут, е, ну, в цьому плані плюс. Е, чи буде менше грітися? Можливо, можливо. Це все покаже практика. Практика покаже, наскільки вистачає одного акумулятору заряду, Та чи буде він потужніше, чи буде він різати більше, чи буде він менше охолоджуватись. Про все це, мабуть, вже у наступному відео подивимось. Може, хтось із майстрів із Харкова купить собі такий наборчик, і ми відразу е, заїдемо у гості. На сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні! Пока!